Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Стартовий свисток дано. І давайте швиденько про склади команд. Анатолій Романченко вперед на хід Максиму Сердюку. І Сердюк. Столярчук тут міг зараз закривати через себе, пробує вісімдесят восьмий номер Чернігова, але, на жаль, повз ворота м'яч пройшов. І зразу треба повертатися. Проштовхнули м'яч чернігівці на Джелінда Безгубченка, і Безгубченко на правому фланзі. Ах, Максим Сердюк залетів у ворота все ж таки, нічого собі, з такого гострого кута Максим Сердюк відкриває рахунок в цьому матчі. Я навіть не повірив своїм очам, тому що здавалося, що він у зовнішню сторону сітки влетів, але він залетів у ворота. Максим Сердюк відкриває рахунок в цьому поєдинку. Анатолій Романченко на правий фланг. Бибік на Джеліндо Безгубченка м'яч спрямовує. Безгубченко. Ще один м'яч і залітає у ворота! Андрій Новіков плечем, якщо я правильно, або грудьми м'яч заштовхує у ворота Коваленка, і це два нуль.
Другий момент Чернігова і другий забитий м'яч. Зазвичай чернігівці не реалізовують всі свої створені моменти, а створюють вони їх доволі багато. І цей матч стає виключенням. Намагалися вистрибувати. І це перерва. Друзі, п'ятнадцять хвилин, нікуди не тікайте. два нуль, Чернігів попереду. Вся боротьба нас чекає в другому таймі. Повертаємось на Чернігів арену, де в рамках перенесеного матчу шістнадцятого туру футбольний клуб Чернігів приймає народний клуб «Пробій» з міста Стрий. І одразу подвійна заміна в складі футбольного клубу «Пробій» відбулася по перерві. Сондей Іван під номером одинадцять з'явився, та дев'ятнадцятий номер Дмитрук Іван вийшли на поле. Дмитрук замінив Харука Руслана, який грав під номером п'ятнадцять. Ну і зараз ми розберемось, кого замінив Іван Сандей. Татаренко. І одразу бачимо, активно вступає в гру одинадцятий номер Іван Сандей. Освіжив атаку е- головний тренер Пробою. І мчить зараз Столярчук, і це три нуль! Це три нуль. Якщо я правильно побачив, то це Столярчук, вісімдесят восьмий номер, забив у ворота. І вже на початку другого тайму чернігівці ще більше вириваються вперед. три нуль. Зараз подивимось на повторі. Нарешті з'явилися у мене повтори. Обрізаються гравці Пробою. Невдалий пас і для Чернігова. Гаврилюк вперед. Там має наздоганяти Іваничук. І Орончак не влучає в ствір воріт.
Столярчук, здавалося б, тікав вже від, від своїх опонентів. Джеліндо Безгубченко. Навіс до штрафного майданчику. Там є Новіков, Галстян підстрахував. І тут хіба пробиває Бибік. Так, прямо занадто легко пробивав восьмий номер Чернігова. Дмитрук з м'ячем. Тому, можливо, в цьому році ми ще побачимо на Чернігів арені ще одну гру. І це фінальний свисток. три нуль. Чернігів попереду. Дякуємо всім, хто був з нами. Для вас цей матч коментував Гордій Єрмак. І хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо спостерігати футбольні баталії на полях навіть у Чернігові, навіть в прикордонні з нашим клятим ворогом. Слава Україні! Героям слава!
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.